Тепер ми знаємо про них усе. Вони самі нам написали. Т С Н особливе взялося вивчати почерк зірок. І з'ясувалося, футболіст Владислав Ващук – нарцис, а співак Андрій Кравчук потерпає від стресів. Що ще можуть розповісти про зірок графологи? Дивіться далі.
Яскравих несподіванок, творчого натхнення, мудрості і кохання. Саме такі побажання Т С Н особливому писали зірки упродовж новорічних свят. Широкі та маленькі літери, гострі кути або округлі, різноманітні кучерики. Графологи кажуть, списана сторінка – це не лише текст, а й досьє на автора.
Опытного графолога обмануть невозможно, потому что все, что человек чувствует, все, что у него внутри, то есть подсознание, это все выливается на бумагу.
Андрій Трошечко, графолог із п'ятирічним досвідом, вивчає зіркове письмо. Для чистоти експерименту прізвищ авторів не повідомляємо. Досліджуємо почерк футболіста Влада Ващука. Графолог визначає, екс-чоловік Січкар аж надто самозакоханий.
Буковка «Д», э, у нее очень, ну, вернее, у этого человека очень вверх петля. То есть это говорит о его эмоции и как бы позерство себя, то есть взгляд на со стороны, ну, вот как бы в виде фонаря.
Літера У з великим вушком у Ганни Завальської свідчить про чуттєвість. Графолог каже, власник цього почерку любить потеревенити та взагалі вважає себе справжньою зіркою.
То, что он любит поговорить, это буковка «Б». Вот она у нее такая длинная, продолговатая. Это говорит о том, что человек болтлив.
Считаю, что э, вся эта история с графологами, которые определяют характер по почерку, она, к сожалению, скоро уйдет в небытие, но мне это очень интересно, потому что, ну, правда, мне кажется, что характер, душа содержится в почерке человека.
Людина імпульсивна та норовлива. Це про Іллю Резника. Виявляється, поет сам провокує дії, але часто міняє свої рішення.
То, что шляпочка пробита, часто отменяет эти решения.
Танцювальний – так графолог називає почерк Володимира Горянського. Тут і нереалізовані фантазії, і оригінальність думок, і креативність поглядів. Фахівці переконані, у почерку відображаються не лише емоції людини, а й її фізичний стан. Андрію Кравчуку графолог радить утримуватися від стресів.
Определил я это по буковке «Р», которая отвечает за стрессоустойчивость. Это буква в виде палочки.
Графологи запевняють, поганий почерк – не вирок, його можна вдосконалити. Таким чином, змінюючи почерк, людина може підкоригувати свій характер і змінити своє життя. Т С Н особливе. Один плюс один.